Всім доброго ранку. Ось така у нас погода. Бачите, дощ ліпить. Так. Ми на півдні кожному дощику так радіємо, наче матері рідної. У мене ось, друзі, вже квітують. В цьому році почали квітувати мої пеларгонії. Тут різні сорти у мене. Дивіться, яка краса. Насичено, насичено червоний колір. Такий гарний, гарний. Це ось, бачите, це вже відквітовує. Мені подобається, що цей сорт, я вже забула, як він називається, він не сипить. А це ось дивіться, яка краса. Бачите, оце в руку мені не вміщається. Бачите, який він такий. Ось шапка, дивіться, яка гарна, велика. Це я в тому році їх пообрізала пізно, і вони в мене взимку не квітували. Лист гарний дали, я їх удобряла, я вам показувала чим. Зараз ще раз покажу, розкажу, чим удобряю свої пеларгонії. Це вже друге вікно, це другий сорт зовсім, це такий малиновий, але камера не передає його. Бачите, краса яка. Цей теж шапка вже відквітовує. Дивіться, яка шапка здорова. Це теж другий сорт зовсім. Це ось така. Це пам'ятаю, що це фантазія. Дивіться, яка краса. Це я вже приберу. Ось так. І ось уже новий, бачите? Це теж бархатний. Дуже гарний колір. На цьому вікні у мене ось такі порозквітали. Багато бутонів дали. Оцей дуже гарний сорт, такий як спіла, переспівша вишня, але в ньому ще немає навіть бутончик. Ні, ось бутон дало, бачите, ось це од нього бутон. Розквітне, я вам покажу обов'язково. Цей ось такий квіточки, як пір'я у попугая. Такий гарний. Тут теж у мене, бачите, краса, яка розквітла. Це ось малиновий такий. Оцей я не обрізала, бачите, який він у мене такий височенький, я його не обрізала, щось, ну, провела експеримент. І він у мене квітував цілу-цілу зиму. І ось зараз куча бутонів на ньому, ось подивіться. Він весь-весь квітнув всю, всю зиму.
А це у мене новиночка моя розквітла. Пробачте, тут світло таке, на дворі темно прямо. Ну, погода така в нас сира. Бачите, яка краса. Це моя новиночка. Подобається цей сорт, що він не сипе зовсім. І дивлюся, тут ось він зав'язав насіння. Може заставити, може щось вийде. Маленький. Сьогодні я його хочу пересадити в другий горшочок, тому що цей маленький, бачу, він сильно швидко висихає. Чим підкормлюю, друзі? Це із хімічних препаратів. Ось, дивіться, бачите? Ось таке універсальне добриво. Мастером дуже мені подобається. Це ось теж таке для бутонізації, цвітіння. Теж хороший такий препарат, дієвий. Ось це добриво мені дуже подобається. Це і від болячок всяких, і від шкідників, і підкормка. Ось така Фертікалюкс. Мені дуже подобається теж. Це теж на відро води. А з натуральних, чим я підкормлюю, це кільця з картоплі настоюю, поливаю. Це органічні такі добрива. Потім я дуже, мені подобається, в мене і зараз стоїть настойка, ставлю туди від цитрусових, від бананів, шкурки, від апельсини, мандарини, гранати, будь-від чого. Заливаю кип'ятком і стоїть у мене, ну, неділю, потім поливаю ним. Це добриво. Потім ще мені подобається куриним послідом поливати. Настойку роблю з куриного посліду і на відро води ставлю, ну, десь 200-грамовий стакан. Оцю, ну, не жижі, як це сказати правильно? Ну, настойку, коли роблю, оцю настойку, 200-грамовий стакан беру і вливаю у чисте відро води, чистої води і поливаю. Ну, це я так роблю більше туди влітку, навесні, тоді, коли на дворі тепло, я зможу винести їх на двір, полию і потім заношу в кімнату. Ще мені подобається дуже настойка із Шкарлупи яєчної. Це теж треба робити тільки на вулиці, тому що в хаті потім не вдержишся. Але дуже гарний результат дає, дуже гарний. Листя робиться зелене-зелене, гарне-гарне. На цвітіння ніяк я не замітила, що воно там цвітіння якесь, ну, краще, але для росту рослин, для, ну, там же кальція куча. От мені це дуже подобається. Ось так, друзі, показала вам свою красу. Сьогодні я що зможу, покажу вальонки, в неї такі гарні орхідеї розквітли. Але мені не подобаються орхідеї тим, що це кожен горшочок треба поставити в тазик, щоб набралося водичкою воно. У мене часу немає. Я це зайшла, за 15 хвилин полила всі квіти, підкормила і все, і до свидання. Бо в мене немає такого багато часу, щоб я могла з ними возюкатися. Коли була молодша, були в мене орхідеї, а зараз я їх вивела. Мені ці більше подобаються. Дивіться, яка краса. Ну, як їх не любити? Це ж, ну, це краса, не знаю, неймовірно, для мене. Ось у мене, бачите, стоїть баночка. Зараз ще долию водички їм. І ось воно настоюється. Кип'ятком я залила. Ось стоїть уже у мене другий день. Забула, не було часу, забула доповнити банку. Ось цю банку я виливаю на 10 літрів води і підкормлюю свої квіточки. Ось подивіться, яка краса. Зараз ще покажу. Це вальонки. А це цю орхідейку, вона дендробіум, чи як називається. Це ми її на те 8 березня в тому році подарували. Це яка гарна. Це біленька, вже відквітає, бачите? Це така ніжно-ніжно, така жовтувата чи якась така, не можу зрозуміти. А це, дивіться, міленьке, це син мій подарував Альонки. Така краса. Це вже дітки, бачите, від неї. А це ось така в неї орхідейка. Це дуже молоденька, тільки-тільки. Така в неї у нас А це ось дивіться, яка гарнюча. Красуня.